Ту хвиля, знаєте де, на княгині Ольги, стара, там що було, лазні, басейн невеличкий.
Дуже дзвінок.
Що це було? У мене нема цвігуна. Перекидую її, він щось таке знімав. Ну, я не знаю, що знімав Цвігун, але історія там була така. Колись атовці це взяли, вони хотіли будувати до гори ще 5 там поверхів і ніби квартири, вони домовлялися за теми, не домовилися багато років тому. І тепер вони то повернули нам, ми знову даємо на аукціон. Може хтось візьме. Нема заперечень, ставимо на голосування. Хто за? Далі. До рішення УЖОК Управління культури та розвитку туризму хоче другий тип і виділити два кімнати для функціонування пункту громадського здоров'я.
Це не ми хочемо, це вони звертаються, це треба людей, ми підтримуємо.
Хто заявник?
Медицина.
Управління культури та розвитку туризму.
І до нас медицина звернулася, ми давали відповідний лист, що ми погоджуємо.
Володимир Вікторович. Це ваше, тому звертаєтесь ви. Вас просять, а ви звертаєтесь. Є заперечення якісь у когось, щоб там розмістити пункт здоров'я?
Але це об'єкт незавершеного будівництва, він наразі в експлуатації.
Але людей треба давати допомогу вже.
Так, треба давати допомогу. Відділ охорони здоров'я готовий то будувати. Леся Остапенко написала нам листа. Тому ставимо на голосування. Хто за те, щоб там зробити пункт
Так, ми знаємо, що нам тут чуть-чуть, що можна тільки тут, але треба, нічого немає, так.
Але Бистриця, культура знову щось хоче припинити попередній договір оренди. Значить, хоче припинити, розірвати, навіть не то, що розірвати укладений, а на підставі чого? На підставі Лесі Остапенко звернення, бо вона не хоче вже там. Тут хоче лікувати, там не хоче.
Там не хоче. Ну, там немає можливості.
А чому?
Я не знаю.
Я думаю, що можливість треба знайти.
Ми з нею є.
Я особисто не буду підтримувати це рішення, тому
А ну, Юрій, зачитайте ще раз.
дивіться, Леся Остапенко, тобто керівник районного районної поліклініки, просить розірвати договір від 19.06.23 року про оренду приміщення у зв'язку зі звільненням працівника, де знаходиться пункт громадського здоров'я в селі Бистриця.
Так.
Ну, пошукайте іншого працівника. Як? Звільнився працівник, вони розривають договір оренди.
Якщо ми розірвемо ними договір оренди, ми зможемо нашу бібліотеку, яка на даний час є в приватному помешканні, перенести якраз в це приміщення.
А що нам головніше?
Фізичне чи ментальне здоров'я. Поставте кожен собі запитання.
Значить, вони мають іншу альтернативу.
Ні, вони просто хочуть його закрити. Що ви кажете?
Я тоді допрацював.
Добре працювати. Але давайте знову ж таки допрацювати, але давайте ми от питання, що Богданович не чекав, воно важливо, бо нам сьогодні додаткові рішення на сесії. Йдуть такі. Значить, ми передали в оренду, ми передали на праві, як ми тоді передали?
На баланс відділ освіти, але ми вже передали на баланс наших школам, це перше, друге.
На баланс освіти, відділу освіти. Значить, ми передали на баланс відділу освіти котельні, які були біля шкіл. Так? Тепер ми сьогодні, перше рішення, на праві узуфрукту передаємо на баланс шкіл. Освіта взяла, тепер освіта дає школа. Ну, освіта взяла спочатку котельні, так.
Ну так повинно було бути по процедурі.
А тепер освіта передає школам безпосередньо оті котельні на праві узуфрукту. Коли постанова вступила в дію? Узуфрукту?
28 серпня господарський кодекс скасовано і передбачено узуфрукт, а окрема постанова 9 вересня.
Значить, ще раз для членів комісії стоїть що таке узуфрукт.
Це право безоплатного користування та володіння комунальним майном.
Отак.
А який український відповідник?
Без права відчуження.
Це є український відповідник, це просто термін ще давнього римського права, який був передбачений, але законодавство ввели зараз його. Колись раніше це було, це можна порівняти з господарським віданням, оперативним управлінням, воно скасоване
Але узуфрукт то з латині.
Господарським кодексом.
Володимир Йосипович, ви як історик дослідіть, будь ласка, нам доповісте на наступну комісію.
Узуфруктом це можуть тільки комунальні установи використовувати це право.
Державна та комунальна установа може передавати своїм же ж установам комунальної форми власності на право узуфрукту користування, безоплатне користування, без права відчуження.
Так. Зрозуміло. Тому я ставлю на голосування, тому що у нас була погоджувальна рада, нам було важко зараз сьогодні зібратися, щоб ці два рішення проговорити, пояснити членам комісії. Тому хто за те, щоб передати на праві узуфрукту ліцеям, відповідно, є у вас рішення, може такого не звучить.
1, 2, 5, 8. Перший ліцей, другий ліцей, гімназія номер 8, гімназія номер.
Передати від освіти на баланс тих шкіл і ліцеїв. Хто за?
Це Петро Богданович сказав, що термін.
Просять і то учні, батьки, вчителі всі просять.
У нього є концепція, наша він все підтримав.
Ну, направду.
Це шосте.
Що? Ірина, ви голосуєте?
Дякую.
Дякую.
Дуже дякую.
Ще одне питання, почекайте, про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади, які підлягають передачі в оренду шляхом проведення електронного аукціону. Тобто, відповідно, що це означає? Що у нас звертаються до нас школи,
Це, зокрема, відділ освіти звернувся, так.
відділ освіти, просимо вашого дозволу на включення до переліку першого типу нежитлових приміщень, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах шляхом проведення електронних торгів. Тобто тепер поясніть, Петро Богданович, школи,
Ну, дивіться, Юрій Васильович, ми зараз заходимо в опалювальний сезон. Ми зараз пройшли процедуру акту передачі, приймання передачі від теплокомуненерго тих котелень. Звичайно, ми ніколи не були там всередині, тому що ми не мали зараз доступу. Побачивши це, ну, десь воно несе певну небезпеку для тому, що чи ми розпочнемо сезон, чи розпочнемо. І щоб це десь уникнути цього, ми хочемо, щоб мати на такий варіант дозвіл на передачу фірмі, яка би обслуговувала ці котли, проводила цей сезон, провела опалювальний, звичайно, з нашими вимогами, з нашими якимись цільними завданнями.
то якісь передасте, якісь не передасте, але хочете рішення сесії.
Якісь, ні, ну у нас, так, ми хочемо рішення, різне може бути. Зараз ми готуємо ці котельні, ми оглядаємо котли. Звичайно, я буду тут на комісії говорити, з чим ми зіткнулися, ми тут вже наші внутрішні такі, я думаю.
Та як внутрішньо переказати, що теплоенерго розікрало все розікрало, тепер.
Ну, в катастрофічному стані котельні. Друга школа просто тече таке, як на дворі, розумієте, котли, ну, по-любому треба фірму, яка би могла це забезпечити, хоча б нам допомогти війти в цей сезон, а вже на наступний рік ми б вже рухались далі. Ми просто хочемо, що якщо буде така можливість передати, ми вже маємо, в принципі, досвід, тому що у нас дуже багато шкіл району знаходяться на альтернативному паливі і на опалювальному дереві.
А ви вже вивчали можливість, чи є в нас в якихось тих котельнях можливість альтернативного палива?
Так, у ліцей номер 2.
Ліцей номер 2 має можливість.
Ми маємо можливість, маємо трубу, маємо вивід, навіть маємо котел, якого треба зробити, але це вже буде, мабуть, на наступний рік.
А в першій школі нема?
В першій школі нема, це дуже маленька котельня, і вона там можливо, але ми кажу, що ті котли, а жах самих котелень, ну,
Нема там. Ну, я чув, що там щось подемонтовували навіть.
звичайно, подемонтовували певне обладнання, яке
Ще раз скажіть, що ви виявили з тими температурними датчиками?
ну, дуже цікава ситуація була на восьмій гімназії, забрали повністю пункт управління, по якому ми могли бачити, чи відключалися певні дії були вночі, і де ми могли прослідкувати, як нагрівався котел. На жаль, ми зараз вже немає тої змоги, тому що немає голови управління, і нам треба дуже багато зараз роботи. Ми вже робимо, звичайно.
Там дуже проста схема, витягував там котел має, ви самі знаєте, котел має вхід і вихід.
Так.
І щоб коли температура нагрівається умовно до 60, датчик знає, що він нагрів до 60, прийшла циркуляція, вернулася в котел умовно 40. Він догріває до 20. Ну, чи там
Ну, догріває так, так.
догріває. А так робило, що витягувався цей такий один фільтрочка, така зверху, яка слідкувала за температурним режимом, просто котел не бачив. Воно 60 нагріло, повернулося, воно показувало, що воно взагалі не що воно.
Що норм, і гріє, так.
І він цілу ніч грів, накручував гілокалорії.
Гігакалорій.
Зараз ми зробили, наприклад, медицина платить 4180 гігакалорій, а теплокомуненерго по їхніх зараз оцінках вже є 5300. Тобто навіть фірма, яка обслуговує
Лікарняне містечко.
лікарняне містечко, 1200 гривень економії на гілокалорії.
На гігакалорії.
В середньому школа використовує 100, 120, 150 гігакалорій в місяць.
Тобто, який ваш прогноз економії?
Ну, дай Бог, я думаю, що місяць 100 тисяч школа буде економити.
Ну так, просто, от не так. В місяць 100 тисяч одна школа.
Так, за сезон буде економити до півмільйона.
Одна школа.
Одна школа.
Тут 20 шкіл.
Ну, якби то у нас зараз не є, зараз поки що 4 школи, я думаю, що ми будемо показувати економію до 2 мільйонів.
Ну, тобто ми хочемо з тих 4 шкіл почати.
Так, звичайно, розпишу. Ну, я, Юрій Орестович, я вже пояснив на комісії депутатам, що у нас є по селах дуже гарні приклади, ми опалення і газом самі забезпечуємо, і альтернативним паливом, тобто дровами.
Ну так.
У нас виходить на 70% дешевше опалення, на 60 буває такі школи.
Чи є когось ще якісь питання?
Нема.
Ставлю на голосування. Хто за такий проект рішення?
Дякую.
Дякую. Добре. Рухаємося далі. Так, що в нас ще, тепер ще які
Все.
Це ж так, по сесії, так.
питання, що по сесії давайте. Значить, перше, друге, третє ми розглянули.
Школа.
Четверте питання.
Четверте підтвердження протоколу.
Це також є на сесії, це ми просто підтверджуємо
Так. Власне, Сергію.
право власності. До речі, Володя, знаєш, той, що Скарбнику хотів виграти аукціон? Пам'ятаєш, такий хлопець Володя?
Так, Харкова.
Програв.
Програв?
Так.
Хто виграв?
Виграв.
Скарницький якийсь пан Паньків чи Панасюк, Панасюк.
Поняв?
І наскільки?
Просив дешевше, просив дешевше. Ми не могли якесь приміщення там продати.
650.
Раз був той, другий. Ми підняли 700, він прийшов, каже, ну якби там було 500, то я б купив. Я кажу, ну дійсно, ми поріг зменшує, але все рівно це аукціон. Ми все почався аукціон і не вийшло.
То?
Так.
Значить, підтверджуємо факт перебування, просто що воно наше. Четверте питання, це воно сьогодні йде на сесію. Далі, Дрогобич, вулиця Шкільна, ветерани Галичини. Там є наш той Давидов, хлопчина, Володимир.
Це ще на комісію був факт, що тут що нам оперативно треба зробити.
Так.
По освітянську питання, що я
Так. Добре. Іде.
Давайте голосуємо.
Так, Давидов хоче, ми їм встановили ціну,
490 гривень виходить пільгова орендна плата в місяць. Вони просять пільгу.
вони просять менше.
Які ви
Менше наступне.
Ну, вони кажуть, ну хоча б ті хоч 200 гривень платити. Ну, не 500, не 600. То там та кімнатка, знаєш, де?
підтримуємо.
Ну я би теж підтримав, там навіть туалету нема.
Нехай знайдуть механізм. Ну, нехай механізм знайдуть.
Просимо переглянути реагування, переглянути.
Просимо переглянути.
Конкретно не написали. Написали, що це непідйомно.
Десь два є якийсь механізм, що ми тут можемо зробити?
Ну, дивіться, у нас так, в зв'язку там є такий пункт методиці, що міська рада на власний розсуд розглядає, і теж пункт в законі в постанові Кабміну в зв'язку з складним становищем в країні,
Угу.
Ми їм перерахували 1%, так?
соціально-економічними труднощами.
Від оцінки чи що?
Так.
Давайте рахуємо їм піввідсотка.
Аудитори нам це пишуть як порушення оцінки.
Ну та так, але це ветерани, ну,
Міська рада на власний розсуд.
як що ви кажете? Піввідсотка встановлені, а не 1%.
І
До закінчення воєнного.
До закінчення воєнного стану. Ну давайте зразу.
Складної ситуації в державі.
Давайте, голосуємо і
Добре, підтримуємо.
І на бюджетну комісію.
це наш батальйон. Так, на бюджетну комісію, 0,5. Володь, ми рахуємо сюди твій голос завтра. Я тобі все поясню. Значить, тако відділ освіти ми вже проголосували. Шосте питання, так?
Так.
Сьоме питання.
Донецький університет просить так.
Донецький. Сьогодні йде на сесію. Що ми робимо йому?
Внести зміни в договір в зв'язку збільшити на 200 метрів, це та площа, яку ми припинили з військової частини.
З військової частини. Ми не могли їм дати тоді тих 200, бо тому що 200 мало ще наше ТРО. Тепер ТРО відмовилося, прийшов лист, ми вже прийняли на сесії, що вони відмовилися. Тепер ми надаємо додатково.
Щоб вони були цілу будівлю, обслуговували цілу будівлю.
Далі. І тепер вони мають цілу 15 школи. За. Далі, відділ охорони здоров'я, передачі матеріальних цінностей, це передають генератор військовій частині Національної гвардії.
Так, це їхня заява.
Тому, ну, собі розумію. Так. Тепер далі. Дев'яте питання, що це таке?
Це є ринок на оренду аукціону.
Ні, не дев'яте.
Ага, дев'яте. Це рішення у нас було попереднє, що теплоенерго передавало відділу освіти матеріальні цінності, але вони там в додатку якісь, щось у них там неточності таке.
А, то вони передавали там цілий список майна, а коли переймали, то ще дописали якісь там крани, труби, ну, додали.
Виявили, що додали це в новій редакції.
Плюс.
Далі, Дрогобич, Ковальська, 2, приміщення 2. А, це сьогодні йде на сесію. Вони в оренду хочуть здати, ну, в аукціон оренди здати якесь своє приміщення.
Аукціон зареєстрований.
Ну, воно вже сьогодні йде на сесію. Немає зауважень ні в кого. Плюс. Далі. Тепер дивіться, 11, 12, 13 і 14. Це є депутати Дрогобицької міської ради, які мали діючі договори оренди. Вони були на час виконання депутатських, ну як, вони були до кінця 25-го року, бо мали бути вибори у нас у 25-му році. Ну, мали закінчитися депутатські повноваження. Так як вибори не намічаються, договори оренди закінчуються, то є заяви депутатів продовжити на термін виконання депутатських повноважень. Просто. Ну,
Тут батьківщини маленькі, така.
то вони мають бути.
Ну, зажиру.
Це молода батьківщина.
Просто.
Це зажирно, але так, немає нічого, не звертається.
А той взагалі нічого не. Ну, все.
Не звертається. А є пропозиції? Немає пропозиції. Дивись. І, ну, просто договора оренди закінчиться, а депутати воно лишиться. То ми пропонуємо просто продовжити на термін. Є вже постанова про те, що виборів не буде, як не звучить.
Ну, дивіться, я ще тоді шукала, не знаю, може, мені здається, що це проект. Я не знайшла, що колись може воно має, а може воно вже якесь на днях.
Договора оренди закінчиться, ну, що, ні, не так. Вибори мала оголосити Верховна Рада на початку серпня про те, що 25 жовтня, чи коли там мають бути вибори. Вона їх не оголосила, і відповідно є, ну, казали, що є, може його дійсно ще не прийняли, про те, що виборів не буде, що відтерміново.
Ну, я поки що ще не знайшла, що чи.
Відповідно, договори є дійсні з депутатами, поки ми є депутатами, ми пропонуємо, щоб вони були дійсні. Є когось зауваження? Ну давайте ми, щоб ми то провели протокол. Можна? Всі так. Я хам пояснюю, що там говорив. Тепер далі. Довідка Західного офісу Держаудитслужби. Хоче Олександра нас похвалити, тому що аудитслужба, яка провела роботу нашої комісії, аналіз над нашими рішеннями, виявила лише незначні порушення в тому, що коли ми даємо в оренду приміщення дозвіл, наприклад, лазні, ринку чи медицині, то ті відсотки, пам'ятаєте, ми завжди сперечалися, вони хотіли все собі лишати, всю оренду.
50 на 50.
Має бути 50 на 50. А ми деколи давали там все, 100 забирайте собі.
100 навіть давав.
Ну, тобто це перше зауваження, друге зауваження, Це пільги.
Це пільги, зокрема, конкретно орендарю.
Ну, пільги, зрозуміло, так як ми зараз ветеранам даємо, це пільга.
Так.
І Файчак у нас є такий підприємець, він теж має пільгу, він взагалі не мав мати, фізична особа не має йти на аукціон.
Фізична особа, яка фізична.
Це друге.
І Укрпошта.
І Укрпошта, що вони би теж мали мати аукціон, ми тоді, пам'ятаєте, давали їм пільгу, щоб вони не позакривали відділення поставки. Оце такі три наші є порушення. А що стосується приватизації, жодних порушень не виявлено.
А загалом по оренді є 30.
І загалом
Це вони так зафіксували.
от, оце от ми вас ознайомили про результати розгляду довідки Західного офісу Держаудитслужби.
13.
Це 15 питання порушення. З приводу цього Олександр підготує управлінські наші рішення, що ми маємо зробити з тим підприємцем, що ми маємо зробити з тим розподілом 50 на 50, і що ми маємо зробити з якимись пільговими орендними платами, можливо, переглянути і запропонувати свої пропозиції. Підтримає рада, не підтримає, може лише якісь пільги в своєму тому, не лише, але ми маємо жити заходом. Ну, так що ми працюємо просто ідеально. Вітаю вас. Далі. Які ще питання нам треба розглянути, Олександр?
Дивіться, пенсійний, ну тут що у нас є?
Йдемо по черзі, так? Тут громадського здоров'я можливість продажу в зв'язку з аварійним станом.
Там складно. Є стан, треба ще, а вже нема часу.
Ладно, значить, якщо складно, не говоримо. Так, Стерник Мазепи 8, пенсійний фонд.
Так, стерник, вони просять в оренду, там єдине, що трошки є накладка по площах, сьогодні мають вони всі спільно засісти, лист є.
Лист у нас прийшов, лист прийшов, я маю на увазі від, значить, ми чекаємо фонду держмайна.
Ні, від фонду держмайна не прийшов.
Значить, поясню ситуацію. У нас багато державних установ просить в нас комунальне наше майно, маючи своє державне майно, яке знаходиться в Дрогобичі і не використовується. Ми десь просимо в них, вони нам не дають, а вони, зрештою, просять нас. Це міграція, це пенсійний фонд. Наприклад, ми б хотіли з пенсійного фонду розмістити свій департамент чи ще щось. А вони нас просять, бо вони сидять в нашому комунальному майні. Чому вони мають сидіти? Дайте нам податкову тоді. Ну, наприклад, податкова теж вже пуста напруга. Віддайте нам податкову, ми там віддамо ЗАГСу. ЗАГС сидить?
Податково немає.
Ні. Це державне.
Ага.
Ну, розумієш, ми даємо, от де пенсійний фонд сидить, це наше майно комунальне. Ми могли б його давати в оренду. Так, хай пенсійний фонд, хай державне йде в державне, а комунальне дайте нам, ми собі будемо ним розпоряджатися.
Пенсійний.
ЗАГС хай собі йде в податкову. Чому він має в народному домі сидіти? А в нас нема де колективом творчим розміститися. Ну так, умовно. І місця якогось немає, люди на вулиці сидять і не приходять з того. Так. Ну.
Так, між колонами.
Так. Центр зайнятості.
Ну, того колона це окей, ну, а немає взагалі місця.
Центр зайнятості.
Взагалі.
Так.
Нещодавно людей
Центр. Правильно, але чому в них нема людей? Чому в них нема місця? Тому що в Бориславі, Трускавці, всюди поскорочували, і вони всі прийшли до нас. А ви їм дайте наше комунальне майно. Ну, чекайте, маєте податкову, маєте центр зайнятості, це ваше державне майно, то дайте їм. Маєте купа корпусів педуніверситету, державне майно, яке пусті стоять, то дайте їм. Що ви до нас? Ну, розумієш, так якби сусід мав свій гараж, а машину ставив свого. Ну, то чекайте. Ну, і тому ми написали такого мудрого листа в фонд держмайна. І поки нам відповідь не прийде, я пропоную з тими всіма не, поки що не зв'язувати. Тому 17, 18 пункт.
На вивчення.
Алло. Добрий день. А, та, привіт, привіт, Коль. Я ще на комісії, так, кажи. Якщо ти десь є тут, то можемо ще зараз зустрітися, якщо 5-7. А, добре, тоді давай після. Я тебе наберу, напишу тобі. Я напишу тобі. Так, з 364 це те саме. Тобто то паспортний стіл, знову ж таки, вони просять в нас наше майно. Ну, йдіть в центр зайнятості, йдіть в податкову, то моя така позиція. Міцкевича 5, то ще не готово, Трускавецька 10 не готово, це ті наші інваліди. Шевченка 1 пропускаємо, бо то Донецьк хоче жити там. Ну ти все, у нас немає нічого такого більше.
Так, хорошо. Тут Снятинський господар теж на баланс і комунальник на баланс просить навантажувач і вагончик. Це 25-26.
Угу.
Теж на баланс і що прошу теж на баланс.
Направили згоду про передачу на баланс ПП Снятинський господар. Автонавантажувача, так?
25-26. Теж на баланс і
Побутового
навантажувач це від Богунка, а тут Снятинський передає комунальнику
Про передачу на баланс автонавантажувача, так? Є когось такі зауваження, то комунальне підприємство комунальному не передає, і, в принципі, не зашкодить, але хай передають різні справи. 25-26.
Ну, там списання, можливо, якщо маєте можливість час.
Немає часу.
31, 32, два хіба.
31, 32 Грошанська. Це і відділ охорони здоров'я перед там.
По укриттях світильник будемо списувати чи не розглядаємо?
То терміново.
Це не терміново, але раз ми вже зібралися і ще маємо.
Ну, як хочете.
Ну, от, можете ознайомитися.
Ну,
Що розписуємо? Це є питання 20, 32. А виконком що там списує? Жалюзі, вікна, То все є ФДК було. Є зауваження? Нема. Тоді 23, 32 пункт списуємо, і отут от є то, що просить списати Коршанська. Там якісь є старі комп'ютери, вони є в підвалі, то можна піти з ФДК подивитися. Я піду подивлюся. Комп'ютери, жалюзі, вони він там то все поскладав і викидав. Комп'ютери, жалюзі, вони він там то все поскладав і викидав. Що тут з ратуші? Списуємо. Прошу. Так, а то можна піти в підвал, воно тут все складається. Все, дякую. Можемо йти на питання. Ви маєте, а ви не маєте ключа, так? Олександра.